Етапи ремонту під ключ. Які етапи ремонту необхідно знати замовнику? За останні роки ми зробили більше 500 ремонтів, і зараз у нас в роботі 60 об'єктів. А найголовніше, я розповім про те, що і коли повинен робити сам замовник, щоб отримати відмінний результат максимально швидко. І найперше, з чого потрібно почати абсолютно будь-який ремонт, це, звичайно ж, розробка проекту. Це ваша дорожня карта ремонту. Дизайнер розробляє пакет документів, робить креслення та візуалізації, на основі яких далі приймаються рішення щодо всіх робіт, вибору матеріалів, вартості тощо. В стандартному наборі проекту є плани демонтажу, монтажу, рознесення меблів, плани з електрики, освітлення, виводи сантехніки, план підлоги та стелі. Це базові речі, і дуже важливо мати усі технічні креслення. До цього всього додаються ще розгортки стін. Це такі креслення, де кожна стіна розкреслена окремо і на ній видно всі електричні точки, оздоблення і, можливо, навіть декор. На другому етапі на об'єкті необхідно забезпечити умови для роботи. Сюди входить організація тимчасового електропостачання та освітлення, організація тимчасового водопостачання та каналізації. Також на цьому етапі закуповуються інструменти, шпатель, правила, ванни, валики, відра, які не переходять з об'єкту на об'єкт і щоразу купляються заново. Так, на цьому етапі ще до початку робіт проводиться первинна закупівля, в яку також входять всі базові засоби для прибирання, тобто віники, совки, щітки тощо. На третьому етапі на об'єкті виконуються всі демонтажні роботи, видаляються всі стіни та перегородки, що підлягають знесенню, а також саме на цьому етапі формуються всі дверні отвори, які потрібно або розширити, або збільшити по висоті. Також, якщо з боку керуючої компанії є обов'язкові вимоги гідроізоляції житлових приміщень, це гідроізоляція проводиться саме на цьому етапі, а саме до зведення стін. На четвертому етапі проводиться замір, а також замовлення пластикових вікон. Не бійтесь, що вони пошкодяться під час запилення при демонтажі, тому що поки вони виготовлюються на заводі, можна встигнути зробити найскладніший демонтаж, і паралельно із виміром пластикових вікон необхідно зняти виміри вхідних дверей. Двері виготовлюються досить довго і тому також не постраждають під час ремонтних робіт. Також саме на цьому етапі гідроізоляцію підлоги, яку ми зробили на попередньому, потрібно вкласти спеціальною плівкою, щоб захистити її від забруднень і пошкоджень під час зведення та оштукатурювання стін. На п'ятому етапі проводиться обов'язкове ґрунтування, а також фарбування стелі. Абсолютно на будь-якому об'єкті має бути профарбована стеля. Це потрібно для того, щоб згодом на тканину натяжної стелі зверху нічого не сипалось. Також на цьому ж етапі проводиться монтаж відводів від загальнобудинкової системи вентиляції, а в свою чергу замовник повинен остаточно затвердити всі чистові матеріали. Тобто він повинен остаточно визначитися з покриттям підлоги та стін, а також вибрати змішувачі. Але й найголовніше, саме на цьому етапі потрібно вибрати конкретну кухонну компанію, тому що саме в цей момент потрібно визначити, чи потрібно під кухню стельові короби. На шостому етапі на об'єкті зводяться всі стіни та перегородки. Після цього вони ґрунтуються, а потім готуються до наступного оштукатурювання. Також саме на цьому етапі здійснюється звукоізоляція стін. Ну а тепер найважливіша на сьогодні порада. Вона складатиметься лише з однієї позиції. Запам'ятайте, якщо на стіні буде звукоізоляція, то підрозетники повинні випирати зі стіни на товщину цієї майбутньої звукоізоляції. Замовник саме на цьому етапі має визначитися з наявністю кондиціонерів у приміщенні. На шостому цьому етапі на об'єкті зводяться всі фальшстіни, в які будуть заховані радіатори опалення, але при цьому гіпсокартон вони не обшивають. Тому спочатку потрібно прокласти траси кондиціонерів і лише потім обшити гіпсокартоном. На сьомому етапі на об'єкті вирівнюються всі стіни, тобто встановлюються маяки, стіни оштукатурюються, а після чого маяки обов'язково видаляються. На восьмому етапі на об'єкті монтуються вхідні двері, монтуються всі пластикові вікна, а також встановлюється скління у всіх балконів та лоджіях. На дев'ятому етапі на об'єктах потрібно запросити фахівця з кондиціонерів та вентиляції. Він потрібен, щоб розмістити на стінах майбутньої траси кондиціонерів. На 10-му етапі всі підлоги у всіх приміщеннях обробляються ґрунтом, потім проводиться армування майбутньої стяжки, потім встановлюється демпферна стрічка і проводиться заливання самої стяжки. Відразу після того, як стяжка набрала базову міцність і по ній можна стало ходити, здійснюється первинний виклик замірника на кухні. Тобто так, його потрібно викликати двічі, тому що у кожній кухонній компанії свої власні технічні вимоги. Вони стосуються підготовки поверхні. На 12-му етапі на об'єкті штробляться і ріжуться всі стіни, і потім монтується вся чорнова електрика. Так само на цьому етапі потрібно погодити конкретну дату, в яку включатимуться стояки гарячої і холодної води, а також стояки опалення. Підключати їх потрібно, щоб замінити водяні крани, а також щоб замінити радіатори опалення.
На 13-му етапі проводиться монтаж чорнової сантехніки, а також встановлюються всі приховані сантехнічні механізми та монтуються усі установки для унітазів. На 14-му етапі прокладаються усі траси кондиціонерів, також навішуються всі зовнішні блоки, формуються всі стельові короби із закладними для шаф купе і формуються всі короби навколо комунікацій. Крім цього, саме формуються всі ніші для люків, а в деяких випадках монтуються і самі люки. Після того, як вся геометрія об'єкта сформована, поверхні спочатку обробляються ґрунтовкою, а потім встановлюються всі малярські кутики. Після цього всі поверхні шпаклюються, потім шпаклівка висихає, ошкурюється і ґрунтується ще раз. Повторно шпаклюють і після висихання повторно ошкурюють. В результаті ми отримуємо рівні стіни майже білого кольору. На 16-му етапі проводиться гідроізоляція підлоги у всіх санвузлах, а також монтаж підігріву підлоги в тих самих приміщеннях. Після цього підлога облицьовується плиткою, а потім на цю плитку встановлюється ванна. Потім стіни ванної також облицьовуються плиткою, а після цього затираються всі міжплиткові шви. На 17-му етапі стяжка по всій квартирі очищується від шпаклівки, що налипла, після чого ґрунтується. Потім вирівнюється за допомогою наливної підлоги. Ще саме на цьому етапі проводиться укладання плитки на кухні, а також укладання плитки в передпокої, коридорі та інших природних приміщеннях. На 18-му етапі проводиться приєднання та оздоблення лоджії, також встановлюються всі підвіконня та стільниці, а потім на них монтуються утеплені укоси, які ставляться безпосередньо на них. І зверніть увагу, що всю цю роботу в жодному разі не можна робити до шпаклювання стін, тому що ошкурювання цих стін – це дуже запорошена робота, від якої і обробка лоджії, і укоси, як правило, стають непридатними. І якщо на об'єкті використовуються шпалери під фарбування, то на цьому етапі вони ще й фарбуються. А потім, відразу після того, як стіни повністю готові, на об'єкт необхідно викликати замірника по натяжних стелях. На 20-му етапі на об'єкт проводиться монтаж плівкового підігріву підлоги, якщо він передбачений у проєкті, а також укладається підкладка та монтується чистове покриття для підлоги. Також на цьому етапі встановлюється вся чистова електрика, усі розетки та вимикачі. На цьому етапі на об'єкті монтуються всі двері, а також монтуються укоси на вхідні двері.
І також на цьому ж етапі на об'єкті встановлюються всі плінтуси. А якщо це плінтус під фарбування, то на цьому етапі вони ще й фарбуються. На 22-му етапі підключаються на об'єкті всі внутрішні блоки кондиціонерів, а також монтуються всі натяжні стелі. Потім безпосередньо перед зданням об'єкта встановлюється чистова сантехніка і в останню чергу встановлюється, звичайно ж, унітаз. На 23-му етапі виконується генеральне прибирання. Після цього наносяться всі декоративні герметики, і на цьому більшість компаній ремонт вважають закінченим. Замовнику віддаються ключі, і далі замовник сам купує кухню, купує собі меблі, вішає люстри, штори, якось облаштовує свою квартиру. Але в компаніях хорошим сервісом існує ще й 24-й етап. На цьому етапі на об'єкт доставляється та збирається кухня, доставляється та збираються меблі, налаштовується інтернет, встановлюється охоронна сигналізація, ставиться відеоспостереження та все інше. Також у хороших компаніях після цього ще встановлюються всі аксесуари, тобто полички, штори та жалюзі, дзеркала, картини тощо. Тобто квартира здається замовником у такому вигляді, що вона відкриває вхідні двері, заходить і відразу починає жити. Зазвичай наші замовники знаходяться в іншому місті, а то і в країні. І найчастіше ремонт для них відбувається дистанційно. І моє завдання та моєї команди – це насамперед створити комфорт та затишок. Комплексний ремонт під ключ – це послуга для тих, хто хоче отримати якісний сучасний ремонт без зайвих нервів та витрат. Звичайно, процес ремонту – це складний процес, і в реальному житті описаних мною етапів ремонту набагато більше, але базові, основні виглядають саме так і виконуються саме в такій послідовності. Якщо ви ще досі маєте сумніви щодо вартості, термінів, планування і, головне, дотримання 24 пунктів ремонту, наш підхід і професіоналізм не залишить байдужим. Залишай заявку за посиланням в описі відео та отримай безкоштовний рахунок вартості твого об'єкту. З вами був Микола Кіщук, канал «Все про ремонт». Робіть тільки якісний ремонт. До зустрічі!